Друзі, я вас вітаю. Розклад на тиждень по регіонах обов'язково буде. Просто дівчата просили, дехто, хто виїхав з нашого регіону, да, з Донбасу. Давайте подивимось найближчі міста. Наші сусіди Дніпро, Харків і Полтава. А по Україні, як завжди, буде окреме відео, окремий прогноз саме по регіонах. А зараз, як завжди, в принципі, по містах я дивлюсь. Давайте загально по енергіях оракул незламні, потім більш детально подивимось на таро, Дніпро, Харків та Полтава. Так, покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Дніпро з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам. Ситуація на тиждень, на найближчі сім днів, з третього по дев'яте листопада. Місто Дніпро. В темний час доби е, агресія. Е, тут більше е, не тільки саме Дніпро, а е, населені пункти навколо нього. Терор цивільного населення, звісно, є, але більш все ж таки націленість наших захисників. І знову ж таки, завдяки злиттю інформації у тих ждунів, які, які чекають на кацапів, на кацапів, які їм допомагають. Д С Н С, на жаль, може працювати. Також це готелі, міста, скупч, міста, там, де люди відновлюються, лікарні можливі. Так, давайте більш детально подивимось на таро. <clears throat> Дніпро з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Знову ж таки, лишити без світла, держустанова, центри прийняття рішень. Так, основні головні події. Логістика, знову ж таки. Та висновок на найближчий тиждень. Місто Дніпро з третього по дев'яте листопада.
Місто Дніпро. Небезпека, щось біля води, щось біля води. Знову ж таки, відключення світла. Ті карти, що випадали, та й виходить. Щось дорогоцінне для нас. Якийсь дорогоцінний ресурс під загрозою. Той, який допомагає нам стримувати ворога або навпаки навіть робити якісь активні дії з нашого боку. Ну, якийсь, якийсь, на жаль, тиждень такий емоційний буде на події і, на жаль, на жаль, можуть бути по п'ятірці кубків якісь негативні події. Але п'ятірка кубків така карта про те, що все одно вихід з будь-якого становища можна знайти. Головне озирнутися навколо себе і побачити ті, ті варіанти, які в тебе ще є. Так, небезпека та загроза для життя та здоров'я цивільного населення. Місто Дніпро на найближчі сім днів з третього по дев'яте листопада. Небезпеки та загрози саме для цивільного населення від ворожих обстрілів. Агресія, постійна агресія. От десь якісь, якісь певні точки зробити нам як можна болісне, прям такий підступний план. Це така хитрість з боку людей впливати, да, болісними ударами на нас. На постійній основі тероризують, тероризують цивільне населення, тероризують будинки. Залишити, знову ж таки, залишити в обмеженнях, без світла, без води, без інтернету терор цивільного населення. Терор цивільного населення. І знову ж таки будуть якось вливати інформацію цивільне населення проти нашої влади. От, якусь, якусь інформацію проти нашої влади, щоб люди, ну, підбурювати людей. Що влада щось там не допрацьовує, щось не може відновити, якісь ресурси. От в такому плані, в принципі. Те, що ворог постійно робить. Тут велика агресія, от прям, можливо, як якісь певні точки є. І, в принципі, Дніпро, ну, Дніпро як центр області, да, по трійці мечів, це як болючі удари. Можливо, центр міста десь. Але, знову ж таки, от десь якісь певні точки, які здали, які передали, які відслідкували, куди саме націлили, куди саме бити. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дніпро з третього по дев'яте листопада? Які основні головні цілі ворога? На що ворог націлений? Що хоче обстрілювати? Подивіться, держустанови, Держустанови, те, що нам допомагає відстоювати, можливо, П П О, десь П П О буде працювати, або от націленість на П П О, те, що захищає, і все, що пов'язане з пересуваннями, мости, дороги, залізниця, авто, ці автовокзали в такому плані, якісь переправи, мости, все, що пов'язане з логістикою. Ну, скажімо так, те, що вони вважають законними воєнними цілями. Але ж ми знаємо їх криворукість. Ну, це, це вони називають, да, законними цілями військовими, але ж воно не є так. Ну, на жаль, якесь виробництво може постраждати, десь наше П П О може не справитись, десь може прилетіти. До того ж, це там, де вже неодноразово могло прилітати. Ну, на жаль, це, це може показувати і приватний сектор. От якийсь, якийсь ворог планує болісні для нас удари. Але, в принципі, по карті помірності нічого гіршого, ніж у нас вже було, не має бути. Такий собі баланс. Коли ти під обстрілами, але, але карти вже в такому форматі зчитують ці енергії. Так, давайте далі. Харків з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном. Місто Харків. Покажіть нам. Харків, у вас дуже небезпечний тиждень. Подивіться, і атака вийшла, і небезпека, і руйнації, і смерть.
Ну, якісь, якісь житлові будинки. І до того ж там або поруч десь прилітало, або вже прилітало в ці будинки. От, от щось таке може бути, на жаль, з поганими, з поганими наслідками, якимись смертями. Але тут так само е, якісь можуть бути або координати якісь невірно надані. Все одно через злиття якоїсь інформації, через передачу якоїсь інформації, начебто якогось об'єкту, а постраждають, на жаль, цивільне населення. От щось таке недобре може бути. Хай такі прогнози, звісно, не програються, але карти нас про це попереджають. Давайте більш детально. Харків з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень, на найближчі сім днів. Місто Харків з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам. Знову ж таки, дуже активний е, тиждень. Активні обстріли, причому неочікувано і багато може бути. Якісь неочікувані обстріли, щоб зробити нам важкість, знову ж таки, і зі світлом важкість, але це картка, картка також дитяча картка, картка жінок, дітей. Знищити якісь важливі ресурси, якісь важливі виробництва. Тут прям комплексно. Комплексно і терор населення, і знищення важливих ресурсів. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам. Да, жінки, діти. Тут і дронові атаки можуть бути, багатоповерхівки. Тут саме терор цивільного населення. Багато вогню. Якось тут саме дронові атаки. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Послабити нас, принести матеріальні збитки, добробут для цивільного населення під загрозою. Щось нас послабити, десь нам прям так дуже болісно зробити, якусь поразку нам нанести. І знову ж таки, це приватний сектор може бути і міста там, де вже неодноразово прилітало.
Агресія. Ем, багато фейкової інформації, якісь прям кошти, кошти вкладаються, будуть агресивно якусь пропаганду втюхувати. Можливо, стосовно нашої влади або стосовно місцевої вашої влади, от якісь інформативні вкиди будуть прям активно розповсюджуватись. Або стосовно якихось військових дій будуть якісь, якісь вкиди неправдиві. Не знаю, можливо, це про Куп'янський напрямок, щось, ну, щось таке може бути, десь вони якусь от прям нагнітання будуть робити. Ну, знову ж таки, вони агресивно тероризують цивільне населення, вважаючи, що після такого з ними хтось піде на перемовини. Ну, про це нам карти неодноразово казали, що от цей терор – це намагання нас посадити за стол перемовин. Незрозуміла, як на мене, тактика. Ну, важко зрозуміти, що там хворій уяві. Так, давайте далі. Полтава. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном міста Полтава з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам. І тут, подивіться, випадає картка смерті. Полтава з третього по дев'яте листопада. Ну, знову ж таки, ввести нас якісь обмеження, це стосується цивільного населення, або стосовно якоїсь допомоги, або добробут для населення. Тут, в принципі, карти про це, але ну, основне, основним головним, знову ж таки, терор цивільного населення. Терор цивільного населення і от ресурси, ресурси для цивільного населення. Це і є терор. Добробут для населення.
На жаль, нічого нового. Так, давайте більш детально. Полтава з третього по дев'яте листопада. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень, на найближчі сім днів. Місто Полтава з третього по дев'яте листопада. Покажіть нам. Руйнації, якісь руйнації. Щось будуть намагатися нищити. Це, можливо, і якась інформація буде, або П П О, те, що захищає наші будинки. От якісь активні дії, вони будуть, і знову ж таки, проти цивільного населення. В першу чергу націлені. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажіть нам. От якісь хитрі підступні дії. Націлені на ресурси, на ресурси, на те, що ем, підсилює нас, надає нам силу. Ну, в принципі, це і активізація посилює от намагання знищити. Активізація обстрілів. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ресурси. Основні цілі ресурси, багато летіти. Вже люди втомилися від цих обстрілів, а воно все летить. Будьте дуже уважні, обережні торгівельні центри. Щось таке може бути під загрозою. Але все одно якісь ем, гарні новини, можливо, навіть від світової спільноти от, ем, отримаємо ми, чимось прям будемо дуже задоволені, якісь здійснення нашого бажання. Можливо, це щось стосується нашого захисту, якийсь ресурс маємо отримати.
Так, Полтава. Ну, все одно карта обстрілів, карта роботи П П О, активні дії продовжуються. От десь ввести нас обмеження, щось знищити, якісь ресурси. Це от прям не тільки Полтава, а вся область, десь щось обрізати, перерізати. Цивільне населення зробити жертвами, заручниками якихось обставин. Прям дуже активні дії. Зробити дисбаланс серед цивільного населення. От це такі дії, обстріли, от це все, знову ж таки, підбурити населення, невдоволення населення владою зробити. Ну, нічого нового я вам, думаю, не сказав. Карти постійно от про одне це те саме, бо, в принципі, дії ворога, цілі ворога, вони не змінюються. Вони не змінюються, на жаль, на які вони там перемовини хочуть, як нічого зовсім не міняється в їхніх цілях. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.